Щодо цього, машина нічим принципово не відрізняється від більшості сучасних САУ аналогічних калібрів: британської С А дев'яносто, корейської К дев'ять Thunder чи німецької Panzerhaubitze дві тисячі. Максимальна довжина польської САУ разом із гарматою становить понад дванадцять метрів, а ширина корпусу – понад три метри. Бойова маса польської САУ складає сорок вісім тонн. Гусеничне шасі забезпечує хорошу прохідність і рухливість, зокрема на пересічній місцевості. Ходова частина отримала гідропневматичну підвіску польського виробництва. Максимальна швидкість руху САУ «Краб» по шосе становить шістдесят кілометрів на годину, а на бездоріжжі – близько тридцяти кілометрів на годину. Незважаючи на свою величезну вагу, завдяки гумовим накладкам «Краб» чинить менший тиск на поверхню землі, ніж звичайна вантажівка з напівпричепом. З повністю заправленим баком машина здатна подолати близько чотириста кілометрів. Силова установка цієї САУ – німецький дизельний двигун потужністю тисячу кінських сил.